Добрий вечір, хлопці. Ну, вже вечір настає, як то кажуть. Отак то. Та що, помалу обкатуємо. Вже вліз у гараж, бо до того не влазив. Вихлопна труба бракувала. Я методом, як то кажуть, болгарки. Поки врізав, вже нині не буду зварював нічого. Врізав кусочок, щоб хоч в гараж заїхав даний агрегат, бачите? Обрізав і потім завтра зніму. Іменно тут ось зніму перед цей. Одріжу тих 2 см і приварю трубу, як була. Таке то, хлопці. Нічого, їздимо помаленьку, обкатуємо. Не знаю, їздив, все нормально. Знов, щоб сказати, що щось це, ну, нормально все їздить. Гудить, правда, він конкретно. Трошки я не привик. Сінтайчики в мене, звісно, не гуділи так. Але то нічого. Головне, щоб все нормально було, щоб їздило. А так їздить, я нині попав, то знаєте, просто попробував як то на повному приводі. Іменно, як об'яснити. Коротше, з'їхав так у пісок, хлопці. Не знімав я там, не хотів я там, знаєте, сильно показувати. І нема кому, не було кому знімати. І це. І пробував просто, як він буде себе поводити, знаєте, ну. Теж ж хочеться попробувати, я не є там. Як, ну, я не хотів іздіватися над ним. Там цей навіть вимазав, знаєте, ну, іменно колеса повимазував. Потім заїхав, там у нас є таке озерце, і в озерці є дорога, і вона затоплена. І так десь до колін. То я так чисто покатався, щоб колеса помити. А то поки там доїхав до тих пісків, там теж болото, такі калюжі понамиване. Ну, коротше, болота. Ну, я помаленьку їхав, там, ну, бачите, там, що там заляпав сильно, то ні. Легенько їхав, я там оце ж пониженими, потім повишеною, назад уже повишеною першою йшов. Да, біжить він, звісно, теж солідно. Да, і на перший, і на другий біжить нормально. Він вже, звісно, це не Сінтай. І це, не знаю, може кола підкачаю, хлопці, бо колеса трошки засильно вроді би спустив передні. Задні ще би бажано вроді би підспустити, бо мені здається, ще мало. Один це забагато, походу.
Я думаю, треба 0,8, бо він не, якби шип на шип не попадає. Не? Ну, типа шип не повністю ось, бачите? Оце шип, ось, скільки цей, ну, оце шип дотрагується до землі. Оце все це вже висить. Ну, якби, вже не достикає. Ну, може, знаєте, лишу. І щоб, типа, нагрузка, як буде там прицеп чи щось, то воно вже там чуть-чуть буде якийсь там тиснути ніби. Так, не можу нічого сказати поганого. Їжджу, що цей, катаюся, як то кажуть. Все нормально, все поки пучком, нічого не цей, не змінюється наразі. <laughs> Їхав. Да, цей, ну, знаєте, передачі поки наразі включаються. Як коли, знаєте. Буває, включаєш так, цик, ну, буває нормально, легенько, пик, і включилася, взагалі навіть не відчувається. Ну, я стараюся на холостих включати передачі, не газувати, а так тільки на холостих передачі включаю. Не цей, не підгазовую, нічого, не може зле, але мені здається, що так ліпше. Якщо не газувати нічого, просто легенько клац. Ну, деколи легко, деколи так, може, не попадає так, як попадало мені. Ну, але я думаю, воно все притреться, все буде нормально. Тоже пробував, тож казав, днем і другою. Ну, іменно друга, і потім передачу. Сьогодні теж і пробував, але деколи не так все ідеально гладко. Ні? Але воно ще не притерте, я думаю, і воно потім все одно буде включатися. Ну, але так, ну, я сходу не стараюсь включати сходу передач. Ну, ніби по черзі не стараюсь. Тільки зупинився, він рушає спокійно. Ну, я з четвертої повишеної не рушав. Ще на четвертій не їздив повишеній, там, ну, не, як то кажуть, не льотав. Але друга, третя спокійно рушає, перша <laughs> навіть без питань. Ну, я там не сильно, так легенько і все, і рушив, рушив. І так само понижені, то взагалі, ну, понижених трошки на третій, четвертій, то чуть-чуть підвиває. Таке, знаєте, легке виття. Ну, я думаю, воно там все втреться. Ну, і це самі такі, знаєте, ну, на повишених не виє, не гудить, не чути ніяких там посторонніх звуків. А на понижених це трошки підвиває. Так легенько. Ну, але, ну, я вам скажу, я їхав, там такі були теж, не знаю, хтось там машинами порозривав калюжі такі, ну просто капець, такі рівчаки. І жопу, я вам скажу, кидає. От задній привод, да, ну, я би вже на Сінтаю там, да, проїхав би і на Сінтаю, я вам скажу. Але цей, ну, я не включав передка там на тих ямах, ну, на тих калюжах таких болотистих, воно таке аж колеса брудні були, капець. Я трохи сполокав такого, це ж на озері там.
А там, то я вам скажу, хлопаки, то нормально так. Болотце конкретне. Ну, такі їздиш, і воно там кидає, це жопа злітає, бух-бух, знаєте, тако, ну, не сильно носе, ну я помаленьку їхав, але тако їдеш, їдеш, раз тебе скинуло, типа, їдеш в другу сторону скинуло, там такі рівчаки, і старайся, щоб не в рівчаку, щоб, знаєте, не так вимазувати, бо ще нічого не робиш, а вже буде брудний. І це. І так туди, сюди кидає жопу. Бо там машинами, ну там машинами розривали якимись бусами, чи чим вони, чи джіпами. Тупо порите все там жесть. А на піску заїхав чисто попробувати, як цей, бо там, де я малими сінтаями брав пісок, і туди заїхав чисто попробувати, як воно передок. Ну, там таки, виходить, де я пісок набирав, і такий рівчак, ну, десь, певно, почти пів метра. Ну, так що аж опустився цей, знаєте. Я не сильно там його там, ну, не катував, легенько на пониженій, теж включив понижену. І легенько задню. Я хотів побачити, як передній міст працює. Ну, щоб задок, бо він вже тоді облегшується зад. І я легенько пониженою задньою, то тільки виїжджає. Та, хлопаки, звісно, це враження іначе зовсім, я вам скажу, повний привід, то є повний привід, враження зовсім інші. Воно <laughs> навіть, знаєте, щось там чуть-чуть я побачив, що там, типа, ну, це ж там такий, знаєте, воно крутий такий, крута така обривчик, і воно так. Це, ну, дитяча для нього забавка. Воно навіть цей трактор <laughs> не нагрузки, нічого, просто бур-бур-бур-бур і все, і виїхав. І легесенько там ті два колеса, вони так раз пробуксунули, бо, походу, ж і задні буксунули колеса, раз передні буксували. І він тільки мельк-мельк виїхав. Все. А так на передньому приводі там чуть-чуть я проїхав. Ну нічого, що ти відчуєш, як ти там по піску їдеш, це ж не там, знаєте, по горах десь валиш, йому там невідомо, що з ним там робиш. Ну, що там піски, болота якісь запихаєш, що він там аж, знаєте, на межах чи на своїй межі можливості виїжджає, там дим з нього копте, знаєте. Мені, я не їхав так легенько, там помалесенько. Туди-сюди проїхався. Ну, обкатую. Подивився, чи цей в коробці масло. Ну, я і так дивився, але глянув, там щось таке, воно якось так мінімально, мені щось здається, повинно бути більше.
Але, ну, там є щупи, не знаю, ще спитаю хлопців, скільки має бути масла в коробці. Я ще не буду зливати, хай воно, бо воно чисте, воно там як сльоза. На що його зливати, як воно як сльоза, хлопці? Ну, я думаю, хай воно обкатку пройде усе. Тих 50 мотогодин хоча б на тих маслах усіх, бо то є дурна, знаєте, я вам скажу, дурна витрата грошей, яке би не було, воно масло. Це, знаєте, не треба там, це не Феррарі, що там невідомо в коробку, що треба, ну, якісь там масла по $1000 заливати. Це трактор, і це китайський трактор. Головне, що воно чисте, я не знаю. Ну. І там кажуть, є пісок, якщо є пісок, да, ну, бо це ж ну, цей чугун виливає, чи як там, то я вам скажу одне, пісок завжди сідає на дно. Щоб ви знали, пісок є важчий, і там немає такого, як би вам сказати, полоскання, що там прям помпа даве туди, назад, ну, що там так миє тим маслом. Все одно пісок він сідає, де би він чи в воді, чи в маслі, він все одно сідає на саме дно. Хто би мені що там не говорив, пісок сідає на дно і нічого там, я не думаю, що воно буде по зубам там шкригикать. Воно, це, він скільки стояв там, він скільки стояв, як то кажуть, все одно там вже так осіло воно, що ти його там хоч будеш їздити, то ти його не рушиш. Хіба там, я не знаю, це треба якусь помпу підключити, щоб там аж бурлувало те масло. Ну, і це, ну, не знаю, хай об'їзде, воно те все, покатається він, тоді вже будемо там рішати. Ні. Ну, я вже на весну думаю, на весну, бо це я не знаю, чи я накатаю 20 хоча б моточасов, хоча б, щоб вже бочку почепити і там каналізацію вивести одну. Ну, але будемо їздити. Ще пару днів маю, то поїжджу, трошки пообкатую, трошки по... Ну, таке, що можна говорити? Та їде, їде, ну, гудить, звісно, це не порівняння з Сінтаєм. Гудять вони, я вам скажу, як танки. Я би, ну, не дуже мені, чесно скажу вам, подобається. Якось зразу, знаєте, там на магазині, то да, ух ти, що ти, така робота. А вже як оце поїздиш годину-дві, і, ну, не знаю, ще я поки не привик. Не можу я привикнути, воно гуркотить. Танк, як то кажуть, танк їде і гуркотить усе так, ну, не дуже приємно, але певно, треба привикати. Ще одне такий один нюанс, хлопаки. Те, що я замітив, що тут треба, отут, хлопці, отут, во, бачите, оцей проміжуток, тут типа є резинка якась там, порвана трошки, каже, від сонця, не знаю на що вона.
Ну, типа, що це воно там смягчає. Ну, хлопак, як їдеш ну, взагалі їдеш, то воно, ну, таке, отакого все. Оцей капот, я думаю, сюди треба дати резинки, такі опори, як і в машинах на капотах. Бо воно тут отак, отако тіліпається, хлопаки. І воно як їдеш, і теж. І я думаю, треба дати резинки, щоб ти клац, закрив і там мінімально відрегулювати, щоб воно тільки пик, і все. І воно на резинках, і воно не буде так талапатись, те все. Я так думаю. І таке то, хлопці. І це, що то ще я хотів сказати. Ну, нічого, їде, все там трошки, ну, думаю, треба підкачати колеса передні, чуть-чуть. Ну, мені так здалося. А може і ні, бо, ну, воно з непривички, бо в Сінтая рівні колеса були худенькі, я не можу так швидко привикнути. Я привик, що я дивлюся, там худеньке колесо, воно мик-мик. Таке худесеньке, як ото, знаєте, як у скутері. І цей. А так все включається, все їде, все працює. Щось там ще такого сказати. Я, ну, наразі не замітив щось якогось там, знаєте, ну, такий недолік, може щось. Наразі нічого не замітив. Підняв тільки сідло трошки, ну, я думаю, може опущу, бо я щось так з дуру трохи багато підняв, я думаю. І якось так не дуже комфортно сидіти. Але і сідло, я вам скажу, це бред. Не, ну, сідло недороге, <laughs> і воно не дуже ярке, ні? Так. Робити щось можна на ньому, їздити можна, але тако я поїздив 2 години, то ні. Те в мене на Сінтаях самопали, сідлушки самопалі, вони поярче, получше. О, оце о теж дали. <laughs> Оце о дирка чи що там. А так, що їзде, хлопці. Що ще можу? Маневреність, ну, не така, як в Сінтая. Зразу кажу, як є. Сінтай 220 маневреніший. У нього виворот кольос, як у японця. Це я вже казав не в одному відео. І ніякі ці повноприводні не зрівняються. Хіба японські оті Янмари, Куботи, о, там виворот кольос, звісно, вражає. Ну, що ще? Ну, щось би хотілося. Ну, що такого, не знаю ще, хлопці, що сказати такого конкретно. Що можна сказати за 2 дні користування? І то так, це не користування, це просто катаєшся і все. Це наразі жоповоз. Все. Тому що, ну, ще й нічого навіть не придумав, щоб там хіба пустий прицеп тягати, <laughs> толку з нього. Він важить там 100 кг, це взагалі не про що.
Ой, таке то, хлопаки. А так, їздиш, возишся, катаєшся, во, я ж кажу, в воду заїхав. Хлопці там, о, дядько зараз, каже, буде переїжджати озеро. А я ж тільки, ну, чисто так сполоскати і все. І я там не дурів, не варював, не пробував, чи він. О, як ото я десь бачив, що по воздухан. <laughs> Я кажу, ну, блін. Це треба бути таким варіатом, або знати чисто дно ідеально все, що ти його знаєш, ти там катаєшся, ні? Але то варіати. Я чомусь, на мою думку, то не варто того робити. <laughs> Бо можна ну, мотор ушатати, ні? Трошки буде глибше, хапане і все, і конець. І це. А так, катався, ну, їде, да, під горку видно, що важкий, і видно, що, ну, задочок, ну так, зриває землю. Ні? Ну, там така піщано-глиняна і така горка не, ну, нормальна, і я вам скажу, ну, зриває трошки, звісно, цей. Ну, ніби землю зриває, бо на задньому приводі, щоб передок був включений, то він легко би йшов. Але я не старався газувати, я легенько так 1500 оборотів, так як казав. Де-не-де то вже 1600 давав так оборотів, щоб типа, більше було. Трошки ж мотор обкатувався. Хоча, я думаю, як то кажуть, <laughs> там і ті, що в магазині вони обкатують мотори. Ну, і в всіх магазинах, це не тільки одних касається, це всіх касається магазинів, тому що всі вони одинаково, там ніхто не париться. Просто шміру і допереду. А ми тут обкатуємо, там ми там це, ну, легенько, вже стараємося там рушати, стараємося це. Це, хлопці, це тільки ми так, бо це власне, це ти купив за свої гроші. А людина і по барабану, я думаю. Сів, і воно має їхати. Дусто і погнав. Да, це трактор, ну, що там, то воно нічого не поламається в ньому. Але хочеться, ну, як своє. Зняв оцю саму вилку зняв, бо кажу, блін, ще загублю. Потім буду собі там цей, бо на легковий прицеп. Якщо на село буду їздити з прицепом, то буду старатися з машини вже прицеп чіпляти, щоб мінти вже не домахувалися, знаєте. Не треба себе наражати на непотрібні клопоти. Більше нічого не можу сказати такого конкретного щось.
Їздить. Нормально. Та я просто, ну, якби я привик до китайських тракторців, то мене там чимось вразити. Вразив тільки, ну, передок, оце, передній міст, да, враження є. Ну і вже, звісно, видно, які зацепи, ні? Тут пів колеса було сінтая, считай. Ну, хай буде по шип. Оце було сінтайовське колесо, це по шип. Хай там чуть-чуть, може, більше. Ну, куди? А це такий шлапак уже, я вам скажу. Зараз покажу. Ну, та всі, в принципі, знають, ні? В кого є Юто, то, я думаю, всі знають. Зараз, хлопці, побачимо. Цього шлапака. 26, от бачите. Якщо там приблизно рівно. Ну, 26, повірте мені на слово вже там. То де 26, а де було там, ну мало, там взагалі. В Сінтая навіть 220 тут, ну, вузенькі колесики. Ну, хай би, блін, там було. Ну, 18 там від сили, це максимум було 18. А де 26, хлопці? Ну, такі. Ну, тут видно, що шлапачина, він, да, зацеп, звісно, ну, та й шипи ж нові, воно ж зацеп лучший, чим як нові шипи, воно їде, воно вже сцеплення з землею інакше. Ти їдеш, воно. <coughs> Хоча і Сінтай їздив, нормально все. Все чітко, все їздив. Головне, щоб не ламався, а то все. Решта. То все буде їздити воно, де воно дінеться. Ніде воно, масу виключу. Ніде воно не дінеться, буде їздити. <clears throat> На то воно куплялося, щоб воно їздило. Щоб не ламалося. О. Та і таке, от таке відео теж, ну, я не хочу затягувати, бо ну що будеш показувати, що розказувати. Там вірю, класно люди розказують про тракторці. Я ще не читав нічого, не це, воно там ото на англійському чи на якому і на китайському. Нема трохи часу з тим бавитись. Завтра це трубу перероблю, ще зроблю на фаркоп на машину. Думаю, щось так <clears throat> зробити, щоб фаркоп зачіплявся. І все. І хай воно їздить. Таке то, хлопці, все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Ось такий тракторець, да, звісно, вже місця в гаражі не дуже багато. Маловато, хлопці, місця. Але Головне, що трактор заліз і ще почти 2 метри місце. Треба буде виїдеться, та і все. Такі питання. Добре, всім дякую за увагу. Наразі. Слава Україні!